Onze dochter Annemieke Mignon Hakse stond midden in het leven, 46 jaar.
Як і в попередні роки, церемонія вшанування жертв катастрофи рейсу MH17 розпочалася із зачитування імен рідними та друзями загиблих. На третю річницю трагедії відкрили масштабний національний монумент, територія якого сягає 2 гектарів. Комплекс розташований за 15 кілометрів від амстердамського аеропорту Схіпгол. Саме звідси вилетів рейс MH17. Король Нідерландів Віллем Олександр та королева Максима разом з дітьми із сусіднього селища поклали перші квіти до меморіалу, символічно відкривши монумент. Live on – життя триває – лейтмотив цьогорічної церемонії вшанування пам'яті. Ця ідея відображена і в задумі меморіалу. Ліс пам'яті. Таку концепцію національного монументу MH17 затвердили рідні загиблих у авіакатастрофі. Тут посеред поля посадили 298 дерев. Саме стільки пасажирів перебувало на борту літака. Кожне дерево носить ім'я і прізвище конкретної людини і символізує душу, яка продовжує жити. Форму всього меморіального комплексу, зігнуту траурну стрічку, можна побачити лише з висоти пташиного польоту. Перші земляні роботи почалися тут у грудні 2016 року. Привезли родючий чорнозем. Згодом почистили і розширили водний канал поруч. Від нього проклали систему для індивідуального поливу дерев. Наступний етап – бетонування фундаменту для центральної частини монументу. Найскладніше було привезти і встановити у центрі комплексу 16-тонний зігнутий лист заліза завдовжки 16 і висотою 4 метри.
I'm coming here to remember my brother, his wife and their son, who lost their lives in MH17.
Я прийшов сюди вшанувати пам'ять свого брата, його дружини та їхнього сина, які загинули в катастрофі MH17.
There's a company who donated all the trees,
Одна компанія надала нам дерева, інша виділила землю. Загалом багато компаній-спонсорів допомогли нам в той чи інший спосіб.
300 trees. There's a company who donated.
Перше дерево на честь командира екіпажу лайнера посадили міністр закордонних справ Нідерландів, посол Малайзії і президент малазійських авіаліній. Решта дерев саджали родини загиблих. Окрім того, що дерева висаджені у формі траурної стрічки, вони ще й розташовані амфітеатром, тож з будь-якої точки меморіалу видно його центральну частину. За задумом контемпорарі арт-художника Рональда Вестергуйза, іржавий лист заліза – символ тягаря втрати і темряви смутку. Відполірований нержавіючий метал – символ променя світла, який вселяє надію. І лише з висоти пташиного польоту видно, що ці абстрактні, якщо на них дивитися з землі, шматки металу утворюють око.
It's the idea of hope and confidence.
Око в центрі символізує надію і співчуття.
Confidence because it's an eye and always looking at the heaven.
Співчуття, бо це око завжди дивиться на небо. Але залишається місце і для надії.
But it's also from hope, the light which comes every day.
Світло, що спадає з неба на нас, дає благословенну надію нам, родичам загиблих, родичам пасажирів рейсу MH17.
It's to give the hope for us as relatives of the victims of the MH.
17.
З відкриттям монументу тепер з'явився потужний матеріальний об'єкт, який нагадує живим, що їх обов'язок перед загиблими – довести до кінця справу покарання у суді винних у масовому вбивстві. А для тих, хто творив зло і знає, що вони відповідальні за смерть 298 людей, центральна частина нідерландського національного меморіалу MH17 може стати символом всевидючого ока, від якого неможливо приховати свої діяння.